Вітаю вас на огляді нового снапшоту під номером 24W13A, у якому нам показали 4 нових зілля, зачарування на булаву та зловісні предмети з випробувальних кімнат. Тому поїхали дивитись. Усі зміни відносять нас до версії 1.21. А почнемо ми з булави. Тепер критична атака цією зброєю супроводжується потужнішою дальністю віддачі, а також ефектом частинок, які відображатимуть силу гравця. Якщо ви впадете з висоти більше ніж на 5 блоків перед атакою, ворог отримає ще більш сильніший відштовхувальний ефект. У разі успішного удару накопичена відстань від падіння буде скасована. До того ж, базова додаткова шкода, що наноситься ударом булави, була дещо зменшена до 3, тобто 1,5 серця, за кожен блок, який ви падаєте. Проте булаву тепер можна зачарувати існуючими заклинаннями, такими як лагодження, незламність, небесна кара, загибель членистоногих, сила вогню та прокляття зникнення. До цього ще було додано 3 нових унікальних зачарування саме для цієї зброї: щільність з максимальним рівнем 5, пролом з максимальним зачаруванням на 4 та порив вітру, який існує тільки від першого рівня до третього. Почнемо ми зі щільності. Це звичайне зачарування, доступне на зачарованому столі та може бути знайдене у данжах. Воно додатково завдає більше шкоди за один блок. Шкода, що наноситься за один блок, збільшується на 1 з кожним рівнем зачарування. Це означає, що щільність 5 з 10 висоти наносить 100 урону, тобто 50 сердечок. Наступний пролом – це рідкісне зачарування, яке також доступне на зачарованому столі та може бути знайдене у данжах. Пролом знижує ефективність броні на цілі. Ця ефективність броні знижується на 15% за кожний рівень пролому, тобто максимальний четвертий рівень знижує ефективність броні супротивника на 60%. Та останнє зачарування на порив вітру. Це унікальне зачарування, яке можна знайти тільки в зловісних сховищах. Воно підкидує супротивника вгору після удару, подібно до вітрового заряду, дозволяючи наносити серії нищівних атак. Кожен рівень підкидатиме ціль вище в повітрі. Змінено функціонал поганої прикмети, яка тепер змінює взаємодію з селищами та випробувальними кімнатами. Ці додаткові ефекти, які можна отримати через погану прикмету, тепер називаються зловісні події. Вони створені для того, щоб урізноманітнити ігровий досвід. Наприклад, ті самі рейди розбійників є прикладом вже існуючої зловісної події. Самий ефект погана прикмета має нову іконку та звук, але більше не викликає рейд безпосередньо під час входу в саме село. Замість цього при перебуванні в селі погана прикмета перетворюється на ефект знамення рейду, яке активне 30 секунд. Після закінчення цього ефекту починається рейд у місці, де гравець його задіяв.
Якщо ви зайдете у ті ж випробувальні кімнати з ефектом поганої прикмети, то вона перетвориться на ефект випробувальної прикмети. Це відбувається, коли гравець перебуває в радіусі виявлення випробувального спавнера, який не є зловісним. Випробувальна прикмета триває 15 хвилин, помножених на рівень перетвореної поганої прикмети. Тобто, якщо у вас п'ятий рівень поганої прикмети, ефект буде діяти годину і 15 хвилин. Якщо ж перший рівень, тоді 15 хвилин. Також гравці, які мають похідні ефекти від поганих прикмет, будуть оточені зловісними частинками. Щоб отримати сам ефект погана прикмета, вам потрібно роздобути новий предмет – зловісну пляшку. Цю пляшку можна випити, після чого ефект погана прикмета активується на 1 годину та 40 хвилин. Після вживання сама пляшка розбивається, та ви можете збирати їх у стак до 64 штук. Зловісні пляшки можуть бути зрідка знайдені у сховищах, які відмикаються ключами випробувань, або вони можуть випасти від капітанів рейдів, якщо ви їх поразите поза межами рейду. Тобто під час самого рейду, якщо ви вб'єте розбійника зі стягом, вам нічого не випаде. Але якщо ви вб'єте капітана розбійників на їхньому аванпості, то вам випаде зловісна пляшка. Так, ви все правильно зрозуміли. З версії 1.21 всі ферми, які базуються на рейдах, не будуть працювати як раніше, через суттєві зміни в механіці гри. Тепер, коли ви перемагаєте капітана рейду, ви не отримуєте погану прикмету, що робить поточні ферми непрацюючими. Це означає, що їх дуже сильно потрібно буде перероблювати. Продовжуючи зі зловісними предметами, додали зловісний випробувальний спавнер. Він надає більш ускладнені випробування, які більше підходять для досвідчених гравців, але із цим і нагороди стають ціннішими. Якщо випробувальний спавнер виявить гравця з ефектом випробувальної прикмети, то він стане зловісним. Якщо при цьому не перезаряджається, або якщо він в режимі перезарядки, але під час його останньої активації він не був зловісним. Це призводить до різних змін у його функціоналі. Наприклад, під час активації спавнер світиться синім, випромінює полум'я душі, та часто породжує мобів зі спорядженням, на яких ковальські шаблони з випробувальних кімнат. У майбутньому броня з цих мобів якраз таки не буде випадати. Також він викидає снаряди та зілля на гравців та мобів, використовуючи різні ефекти. Поразивши його, гравець може отримати ще кращий лут, включаючи зловісний ключ випробування. Цей ключ можна отримати тільки після перемоги над зловісним випробувальним спавнером. Також він дозволяє відмикати зловісні сховища. Вони у свою чергу відрізняються від звичайних сховищ тим, що мають іншу текстуру і випромінюють полум'я душі замість звичайного полум'я. Знайти ці сховища можна в труднодоступних місцях випробувальних кімнат, зазвичай на підвищених рівнях, і для їх відкриття необхідний зловісний ключ випробування. Зловісні сховища містять цінніший набір нагород порівняно зі звичайними сховищами.
Також тепер гравці можуть використовувати нові зілля, які надають різні ефекти. Зілля зарядженого вітру. Після смерті уражені істоти спавнять пориви вітру, які можуть бути приготовані за допомогою незграбного зілля та стрижня вітреня. Наступне зілля плетіння. Після смерті уражені істоти розкидають блоки павутиння, яким, до речі, додали нові унікальні звуки. Це зілля вариться з незграбним зіллям і блоком павутиння. Зілля липкості чи просочування. Поражені істоти після смерті породжують двох слизнів середнього розміру. Воно може бути приготоване за допомогою незграбного зілля і блоку слизу. Та зілля заражених. Постраждалі істоти можуть заспавнити лусківниць при пораненні з ймовірністю у 5%. Воно готується за допомогою незграбного зілля і блоку камня. Як я вже казав, ці ефекти можуть виникати у виді осідального зілля під час нападу на зловісний випробувальний спавнер. До того ж, деякі моби мають імунітет до цих ефектів. Наприклад, слизні мають імунітет до так званого зілля липкості, а лусківниці до так званого зілля зараження. У цьому снапшоті були внесені зміни до набору предметів, які можна знайти у сховищах випробувальних кімнат. Тепер стандартні сховища дають трохи менше предметів високої якості, але при цьому мають деякі нові. Зокрема, у стандартних сховищах можна знайти зловісну пляшку від першого по другий рівень, але більше не можна отримати візерунок стягу плин, ковальський шаблон плин та важке ядро. Вони будуть випадати зі зловісних сховищ. При цьому все ще візерунок стягу парив та ковальський шаблон болт залишаються ексклюзивними саме для стандартних сховищ. Зловісні сховища цікавіші, оскільки можуть містити особливо цінні предмети, такі як зловісна пляшка 3 та 5 рівнів, зачароване золоте яблуко, візерунок та шаблон плину, який я тільки що згадував, зачарування для булави та важке ядро. Крім того, лут з випробувальних спавнерів тепер частіше надає якіснішу їжу. Також зловісні ключі випробувань тепер мають 30% ймовірності випадання з переможеного зловісного спавнера випробувань, замість звичайних, які мають шанс у 50%. У випробувальних кімнатах також відбулися зміни. Кімната під номером 5 була перероблена з варіаціями і перейменована на виверження. Кількість випробувальних спавнерів у коридорах було зменшено, а сховища та їх розміщення були оновлені. Зловісні сховища розміщено в кімнатах, на перехрестях та в кінцях коридорів. Ну а на цьому все. Хочу додатково зазначити, що цей снапшот скоріше за все містить головні функції 1.21. Це булава, випробувальні кімнати та зловісні події. Можливо, ще щось буде додано чи змінено, але це все буде не глобальним. Дякую, що поставили свою вподобайку. Ви ж це зробили? Колись обов'язково зустрінемось.